Актуальна тема. Гайморит, закладеність носа, нежить – це зараз взагалі, да, знаєте, пік в осінньо-зимовий період. І є дуже класні, дієві і, головне, натуральні лайфхаки, які можна діткам, починаючи вже з народження і до людей похилого віку. І сьогодні я з вами поділюся, це вже перевірений, класний, такий, знаєте, дієвий спосіб. І що мені подобається, що тут немає побочної дії, що мені подобається, що це можна використовувати побільше, да? Тобто ви не переживаєте, якщо там, наприклад, берете звичайні аптечні каплі, то ви знаєте, що їх треба п'ять днів і міняти. Да? Тут такого не буде, бо вся продукція на основі алоє вера натуральна з найвищою сертифікацією. І сьогодні я надам вам, знаєте, детальнішу інформацію, от якраз як боротися з такими проблемами, як нежить, як боротися з такими проблемами, як закладеність носа. І навіть сьогодні розберемо питання гаймориту, поліпів і аденоїдів, тому що це дуже круто і класно працює. І на е, минулому е, вже вебінарі ми з вами говорили більш детальніше, що питання взагалі з слизовою оболонкою – це не тільки питання просто, да, десь вірус чи бактерія потрапила, а це питання з середини. Тому кому цікаво більш детальніше розібратися, ви зверніться до тієї людини, яка надала вам це відео, і вам нададуть, як можна в комплексі і це використовувати, і з середини лікуватись. А зараз ми говоримо саме, як, да, от ці симптоми швидко побороти. Ми з вами розглядали вже таку тему, як активатор. Це косметичний засіб, але він використовується у е, такому, знаєте, широкому спектрі і має широкий спектр дії. Алоє-активатор ми розводимо один до одного і закапаємо носа. Тобто до цього комплексу нам потрібно вже розведений алоє-активатор. Далі, коли ми хочемо просто профілактувати слизову оболонку носа і горла, щоб не підхватити вірус, бактерію чи грибок. Зараз тим більше це дуже актуально, тому що повітря дуже стало забруднене, да? І взагалі спалах, пік вірусів, бактерій і грибків. Що ми робимо? Є спрей Фєрст, унікальний універсальний спрей. Він не просто називається перший Фєрст, да? Він входить в аптечку ем че ес багатьох країн Європи. Чому? Тому що він має широкий спектр дії, як і, в принципі, кожен продукт. Бо кожен продукт на основі алої і плюс без всяких додатків хімії. Тому він і є багатоцільовим і дозволяється діткам з малесенького віку. Спрей Фєрст – це унікальний засіб, який вартий бути у вашій домівці. Це перша допомога. Він має, як я сказала, широкий спектр дії, але сьогодні ми говоримо, як захистити слизову оболонку. Орошаємо Ви от такий отримуєте дозатор при замовленні. Тут чотириста сімдесят три мілілітри, тобто це велика ємкість, можна сказати, пів літра. Ви розумієте, що вам надовго його вистачить, і він багатоцільовий. В подальшому можемо поговорити детальніше, да? І далі у нас будуть рубрики, де ми будемо записувати окремо по кожному, там вже детальніше ви дізнаєтесь. Зараз що ми робимо? Орошаємо горло. Вранці, коли прокинулися, почистили зуби, виходимо на вулицю, на роботу йдемо, дитина йде в садочок, дитина йде в школу. Тут є положення спрей, орошаємо горлишко, таким чином захищаємо слизову оболонку рота, горла від вірусів, бактерій, грибків. Бо ми не знаємо, де дитина буде, де ми будемо, що з нами буде відбуватися. Так само ми захищаємо слизову оболонку носа. Беремо, бризкаємо на вушну паличку і протираємо всередині слизову оболонку носа. Це коли ми хочемо профілактувати. Так само далі, якщо вже в нас виникає питання закладеність носа, виникає питання гайморит, виникає питання поліпи, виникає питання аденоїди. Да? Ми це саме можемо використовувати в профілактиці і так само і в лікуванні. Тобто, з середини беремо і змащуємо на вушну паличку фьорстом. Розумієте, да? Так само, коли, наприклад, уже є загострення нежиті, з'явилися перші соплі, закладеність носа, тоді ми просто робимо це частіше. Для профілактики вранці і вечором. Вранці зробили цю процедуру, вечором прийшли, покупались там, почистили зубки і перед сном собі також вже це зробили, да? Зрозуміли? Протерли і орошили собі горлишко, лягли спати. Це профілактика. Якщо вже захворіли, або ж є питання такі, як гайморит, поліпи, аденоїди, тоді ми робимо це частіше і вже, вже в індивідуальному порядку ви тоді вже зізвонитесь з цією людиною або зустрінетесь і поспілкуєтесь, і вам розпишуть, як що потрібно. Ну, якщо я хочу вам одразу ж так, да, записати відео і попередити, то ви можете без проблем, не переживаючи, навіть кожну годину змащувати носа вушною паличкою. Чому? Щоб тут почистити ваші проходи. А далі оросати також і горлишко, щоб і тут повністю слизова оболонка була захищеною. Це тільки початок. Ми вишмаркуємося, да, тобто очищаємось, беремо вушну паличку, змащуємо. Далі, щоб вивільнити дихання, щоб е, також зволожити слизову оболонку, ми використовуємо желе алоє вера. Це також багатоцільовий засіб, дуже універсальний засіб, про нього ви можете детальніше дізнатися. Ми його беремо на вушну паличку і також змащуємо після фьорста, десь через хвилинки-дві одразу змащуємо. Що я вам хочу сказати? Суперово розкладає носика, Да, не дає, щоб е, слизь ця так прям текла-текла ручейками, більш його робить густішим, щоб тоді легше вам було очищати слизову оболонку носа. Так само багато є лайфхаків і при болях у горлі, при варикозі, але про це ми поговоримо з вами детальніше. Зараз ми говоримо саме про нежить і про різні питання слизової оболонки носа. Тобто протерли фьорстом, потім протерли, да, навушну паличку желе. Це запам'ятайте. Якщо ми хочемо профілактувати, якщо ж у нас вже є питання з нежиттю, то тоді ми вводимо ще паралельно активатор. Фьорстом протерли, закапали носа активатором, активатор м'яко працює, м'яко розкладає і не пересушує. Після активатора через хвилинку намастили, після вже, якщо захворіли, намастили желе. Так само і це стосується гаймориту, і це стосується поліпів і аденоїдів. Ну це все в індивідуальному порядку. Тому візьміть це до уваги, це реально дуже круто працює і це можна часто використовувати. Чим частіше ви використовуєте, тим швидше ви одужуєте. Тому візьміть до уваги, це реально дуже суперові засоби. Вони є в міні-версіях, їх от, отакий є зразочок желе. Так само можна взяти, замовити в інтернет-магазині маленьку пляшечку пластикову, там сто мілілітрів, і ви з собою кругом можете це брати, і зараз це дуже актуально, щоб це було разом з вами. Також, якщо ви хочете спробувати, можете звернутися до тієї людини, яка вас запросила, і просто взяти ці міні-версії для проби, ви вже отримаєте класні результати. А активатор паралельно дозамовляєте. І ще тут не просто стоїть Алоє Хіт Lotion, це зігріваючий лосьйон, він більше йде направлення на, на суглоби, на обезболення. Реально дуже класний, візьміть до уваги, про нього ми також ще поговоримо. Але в кого є питання з гайморитами частими, гайморит супроводжується сильними головними болями, і взагалі в кого є питання з головними болями, візьміть до уваги Heat Lotion. Він знімає запалення, обезболює і при гайморіті вивільнює також дихання. І це не просто тільки при гайморіті, навіть просто при сильному закладенні носа, коли нос не дихає, теж використовуємо лосьйончик. Мастимо ось тут переносицю, дуги мастимо над очима. Тільки перед тим, як маємо мастити, закриваємо очки, тому що тут є евкаліпт. Трішки намастили, почекали, очки закриті, ефірне масло випарується і ви можете відкривати очі без проблем. Далі, якщо ми говоримо про простуди осінньо-зимовий період, дуже класно, коли промочили ноги, простудилися, суперово також намастити п'яточки, вдіти носочки і полежати. Дуже круто зігріває. При бронхітах мастимо грудку, тільки розбавляємо або з желе, або з кремом прополісом. Про нього ми також детальніше пізніше в наших рубриках поговоримо. А зараз візьміть до уваги Фьорст, желе і хіт, якщо вам це сподобалось, має бути у вас вдома, плюс активатор. Кому цікаво, звертайтеся, ми готові вам допомогти.